Привіт всім. Розпаковочка. Щось з Китаю. Показую пошта, що тут балансири. І ще щось. Подивимось. Це скоріше все, що балансири. Що, по одному в одній упаковці? Точно. Тільки балансири. Таких парочку вже маю. Перевіряв, тому заказав ще. Вони для lifepo4 на 3,6 вольта. Вони плюс-мінус 3,6, 3,65, ось так вони балансують. 1,5 ампера дійсно є, але він дуже гарячий, розплавлюється так, що потрібно його ставити в ідеалі на якийсь радіатор. Ну або обмежити ток балансування. Ну не ток балансування, а заряду. Досить такі класні. Є такі ж самі, лише менше рядів резисторів і менші номінали. Мені для одного майбутнього проекту якраз такий потрібно.